У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, після закінчення Другої світової війни у Європі, Європа була знищена, поділена на дві сфери – радянську та західну. Але у тисяча дев'ятсот сорок шостому році розбіжності стали настільки великими, що закрився залізний занавіс. А вже у вересні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Черчилль проносить свою річ у Цюрихському університеті по створенню європейських штатів.
At any rate, that is what we are going to try to do. That is the resolve of His Majesty's government.
Але проблеми почались одразу, тому що Франція не хотіла бути другом з Німеччиною через те, що вона до цього була окупована. Але, не дивлячись на це, вже п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Франція та Німеччина підписують договір по об'єднанню угля та сталі. Тому п'яте та дев'яте травня тепер у Європі визначається як День Європи. Тому вже вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Ф Р Н, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Франція та Італія підписують у Парижі договір о об'єднанні угля та сталі. Але ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році була створена Європейська Рада. Це була організація типу Європейського суда за права людини. Так само у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році був створений усім відомий музикальний конкурс Євробачення. Євробачення проходить кожен рік у травні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було зроблено Європейське економічне спільноство, ну, щось типу общого ринку для усієї Європи. Та ще було утворена Європейська спільнота по атомній енергетиці. Ну, тут, мені здається, не треба нічого більше казати про це. Не дивлячись на те, що Європейська економічна спільнота була зроблена ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Римський договір про це вступив у силу тільки першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Але вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Європейське економічне спільноство зробило свій, ну, типу, Європейський парламент, це як суд, всеєвропейський суд, якщо так зрозуміло. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році три європейські спільноти, а саме Європейське об'єднання угля та сталі, економічне спільноство та спільноство по атомній енергетиці, усі разом зробилися, ну, точніше, об'єдналися, об'єдналися у європейське спільноство. Просто європейське спільноство, без нічого іншого.
Але це була не перша спроба. Перша була у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Але закінчилася вона неудачею, тому що Шарль де Голль не захотів. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році були проведені перші вибори у цей Європейський парламент. Це був перший випадок, коли Європа проводила всеобщі вибори. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Гренландія вийшла з Є С. Як так сталося, усе просто. Гренландія була колонією Данії, але отримала більше автономії. Тому, по факту, країна з Північної Америки була у Європейському Союзі. Якось так. Але тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік був більш цікавий, ніж ви думаєте. Чому? Тому що у цьому році у маленькій країні Люксембург біля невеличкого села Шенген було підписано дуже, дуже, дуже важливий документ, який, можна сказати, зруйнував кордони майже між усією Європою. Ну, окрім Британії, Ірландії та якихось міні-країн, типу там Сан-Марино, Монако, Ватикана. Саме Шенген, який утворив Шенгенську зону. Іберійські країни, як Португалія та Іспанія, подали заявку на вступ у цього, ну, е- батька Є С, якщо так можна сказати, ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, але стали членами цього батька Є С тільки першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в тому самому Люксембургу був підписан єдиний європейський акт, який реформував європейську спільноту та зробив з неї ціль, ну, дав їй ціль свою, до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року зробити єдиний ринок для усіх країн Є С. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у голландському місті Маастрахт був підписан Маастрахтський договір, який вступить у силу першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. А що зробив цей договір? Правильно, утворив Є С. дванадцять країн, які були, е, засновниками Є С, стали на його прапорі. Одна країна – це кожна зірка на прапорі Є С. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Австрія, Фінляндія, Норвегія та Швеція проводять референдум о вступі в Є С. Але з усіх цих країн Норв-, тільки Норвегія не хоче. Ну, тому що і населення проголосувало проти вступу у Є С. За весь цей час із країн Західної Європи у Є С не вступить тільки Норвегія, Ісландія, Швейцарія та Ліхтенштейн. У дві тисячі другому році був створений євро. У дві тисячі другому році майже усі країни Східної Європи подають заявку на вступ у Є С.
Та вже першого травня дві тисячі четвертого року у ЄС приєднується десять країн. А саме Естонія, Латвія, Литва, Польща, Чехія, Словакія, Угорщина, Словенія, Кіпр та Мальта. І лише через три роки, першого січня дві тисячі сьомого року, ЄС знов розширився на Болгарію та Румунію. першого липня дві тисячі тринадцятого року ЄС знов розширився, в цей раз на Хорватію. двадцять третього червня дві тисячі шістнадцятого року британці проголосували та вийшли з Європейського Союзу. Ну, Брексіт. Не дивлячись на те, що ЄС складає двадцять сім країн, є дуже багато кандидатів, які, можливо, ніколи туди і не вступлять, такі як Турція або Україна. Але є, окрім цих ніколи не вступних кандидатів, є ще інші, типу Албанії, Боснії, Грузії, Молдови, Македонії, Чорногорії, Сербії. Але ж чому вони усі хочуть вступити у ЄС? Що він там такого їм дає, що вони дуже-дуже хочуть туди вступити? Усе просто. По-перше, Шенгенська зона. По-друге, ринок на чотириста мільйонів людей, навіть більше трохи. По-третє, безпека та всякі інші там справи. Ну, до прикладу, Швеція з своєю Ікеєю. Як Ікея стала такою відомою? Усе просто. ЄС. Тому що якщо у Швеції живе три мільйони людей, то у всьому ЄС живе чотириста п'ятдесят мільйонів. Та ще й окрім цих чотириста п'ятдесяти мільйонів, ще й, можна сказати, немає кордонів, тому що посилка зі Швеції може спокійно їхати хоч до Італії. До речі, як ми всі знаємо, у дві тисячі тринадцятому році Україна була дуже близько до ЄС, але через Януковича ми не вступили у ЄС.